Вітаю вас, поціновувачі мистецтва! Сьогодні ми поговоримо про музеї. Багато хто вважає, що музеї – це нудно. А чи насправді це так? Художній музей – це портал у часі та просторі, який допоможе нам розвинути уяву, і зараз ми це перевіримо. Розпочнемо нашу подорож з України. Наша держава має багату культурну спадщину, і її художні музеї є відображенням цієї спадщини. Один з найвідоміших – це Національний художній музей України у Києві. Будівля музею була побудована в стилі неокласицизму. Музей був заснований у 1899 році та є першим музеєм українського мистецтва. Він представляє найкращі зразки українського іконопису, портретного живопису та сучасного мистецтва. В колекції музею зберігається понад 40 тисяч творів мистецтва, включаючи роботи Марії Примаченко. Наприклад, «Квіти виросли біля четвертого блоку», яка стала символом українського примітивізму. Також полотна таких майстрів, як Микола Пимоненко з роботами «Ідилія», «Великий четвер», «У похід», Олександр Мурашко «Дівчина в червоному капелюсі», що є знаковою для українського імпресіонізму. Картина вирізняється насиченими кольорами та особливою технікою, що надає їй неповторного шарму. Микола Івасюк «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва», Федір Кричевський «Наречена» та Олександра Екстер «Три жіночі постаті». Одеський національний художній музей є одним із найстаріших художніх музеїв в Україні, заснований у 1899 році, змінював свою назву 12 разів. Музей знаходиться у розкішному палаці Потоцьких. Будівля музею побудована у стилі неокласицизму та романтизму. Колекція музею охоплює період з 16 по 20 століття. Важливими художниками, твори яких представлено в музеї, це Іван Айвазовський з роботою «Захід на морі» та Микола Пимоненко «Брід». У 2021 році команда Одеського художнього музею за підтримки Українського культурного фонду реалізувала проект «Доступний музей на слух і дотик». Мета цього проекту – зробити експозиційний простір та освітні програми музею доступними для людей з порушеннями зору та слуху, а також адаптувати наявний та створити новий онлайн та офлайн контент, що дозволить їм знайомитися з історією мистецтва, музею та міста у зручний та доступний для них спосіб. Для людей із порушенням зору було виготовлено тактильні 3D-копії 5 скульптур, тифлографічні зображення 4 картин з колекції музею, а також навігацію залами музею та інформаційні таблички шрифтом Брайля. Окрім того, було створено аудіогід до 6 робіт з тифлокоментарями з максимально детальним описом. Для людей з порушенням слуху були створені відеоексплікації для 8 картин з експозиції музею жестовою мовою.
Харківський художній музей заснований під час розквіту художньої та культурної діяльності в Харкові у 1905 році. Проте його коріння сягають аж 1805 року, коли Харківський університет придбав значну колекцію графіки західноєвропейських майстрів. Це робить музей одним з найстаріших в Україні. Фонди Харківського художнього музею на сьогодні налічують близько 25 тисяч експонатів, представлених живописом, графікою, скульптурою та декоративно-прикладним мистецтвом 15-21 століть. У ньому регулярно проводяться різноманітні виставки, освітні програми та заходи для відвідувачів усіх вікових категорій. Однією з програм є інклюзія в музеї. Люди із порушенням зору та слуху можуть відвідати виставки «Вітчизняне мистецтво 16-го, початку 20-го століть» та «Західноєвропейське мистецтво 15-19 століть». Для них працюють інклюзивні аудіогіди, тактильні копії експонатів, а також відеоекскурсії жестовою мовою. До видатних зразків, представлених у музеї, можна віднести картини Івана Айвазовського, що представлені кількома морськими пейзажами, роботи Сергія Васильківського, наприклад, «Козачий пікет», типовий сюжет художника, де козаки на сторожі, в кінному поході чи на відпочинку, Олександра Мурашка, «Парижанки біля кав'ярні», Альбрехта Дюрера, «Прогулянка», «Він, вона та смерть з пісочним годинником». Львівська національна галерея мистецтв імені Бориса Возницького. Це найбільший художній музей України. Його називають музеєм музеїв. Сюди входить 17 відділів, де зберігається понад 67 тисяч музейних експонатів європейського та українського мистецтва. Основна колекція міської галереї була сформована частиною колекції музею князів Любомирових, що функціонувала з 1823 року. Важливими експонатами музею є чоловічий портрет Пітера Пауля Рубенса, святий Єронім Хосе де Рібера, апостол Петро лікує паралічного Бернардо Строці, полотна польських художників Шимона Чеховича «Поклоніння волхвів», Яна Матейка «Портрет дітей художника» та інших. Львівська галерея мистецтв відома не тільки своїми живописними роботами, а й скульптурами, іконами та творами графіки. Художні музеї світу є скарбницями людського мистецтва і культурної спадщини. Найпопулярнішими з них є Ватиканські музеї. Це комплекс музеїв у Ватикані, який зберігає одну з найбагатших у світі колекцій мистецтва та артефактів, зібраних католицькою церквою протягом століть. Ватиканські музеї засновані у XVI столітті папою Юлієм II, і сьогодні в них міститься близько 70 тисяч експонатів, хоча для відвідувачів доступно близько 20 тисяч. До найкращих експонатів можна віднести Сікстинську капелу. Це, мабуть, найвідоміша частина ватиканських музеїв, прикрашена фресками Мікеланджело.
Його шедеври «Створення Адама» і «Страшний суд» вважаються одними з найбільших шедеврів світового мистецтва. Станці Рафаеля – чотири зали, розписані Рафаелем та його учнями, де кожен зал має унікальну тематику. Найвідоміша фреска – Афінська школа, яка вважається символом доби Відродження. У музеї Пія-Климента розміщено багаті колекції римських і грецьких скульптур, серед яких Лакоон і його сини, Аполлон Бельведерський та багато інших. Статуя Лакоона і його синів була знайдена у 1506 році і одразу стала сенсацією. Папа Юлій II особисто замовив розкопки і негайно розмістив статую в колекції Ватикану. Григоріанський єгипетський музей зберігає давньоєгипетські артефакти, зокрема мумії, саркофаги та статуї, що датуються тисячами років. Це один із найстаріших музеїв, присвячений єгипетському мистецтву. Музей був створений папою Григорієм XVI у XIX столітті, що показує давню зацікавленість Ватикану культурною спадщиною інших цивілізацій. Музей сучасного релігійного мистецтва має цікаву колекцію робіт сучасних художників, серед яких Пабло Пікассо, Ван Гог, Сальвадор Далі, Жорж Брак. Це місце контрастує з класичними роботами музеїв і демонструє відкритість Ватикану до сучасного мистецтва. Папа Павло VI особисто збирав твори сучасного мистецтва, щоб створити музей, який би відображав зв'язок між релігією та сучасною культурою. Лувр є найбільшим і одним з найвідоміших музеїв світу, який розташований у колишньому королівському палаці на березі Сени. Музей пропонує понад 380 тисяч творів, із яких на виставках представлено близько 35 тисяч. Лувр був створений ще в 1793 році під час Французької революції, а його найвідомішим експонатом є Мона Ліза Леонардо да Вінчі, яку охороняють за надміцним куленепробивним склом. До унікальних експонатів можна зарахувати і «Свободу на барикадах» Ежена Делакруа, Венеру Мілоську, давньогрецьку скульптуру, датованою приблизно 130 роком до нашої ери, та Ніку Самофракійську, мармурову статую крилатої богині перемоги. Британський музей заснований у 1753 році. Він зберігає понад 8 мільйонів артефактів, що охоплюють історію людства від давнини до сучасності. Це перший національний публічний музей світу. Серед його експонатів можна знайти такі скарби, як Розетський камінь, який став ключем до розшифровки давньоєгипетських ієрогліфів, скульптури Парфенону, частина скульптурного оздоблення грецького Парфенону, та шахи з острова Льюїс, середньовічні шахові фігури з острова Льюїс в Шотландії.
Метрополітен-музей, заснований у 1870 році. Метрополітен є одним із найбільших музеїв США, що охоплює 17 відділів і зберігає артефакти з усього світу. Щороку в музеї відбувається відома Мет-Гала – благодійна подія, що об'єднує мистецтво та моду, а його гості одягають надзвичайно оригінальні костюми відповідно до теми заходу. Унікальними експонатами є єгипетський храм Дендур, повністю реконструйований давньоєгипетський храм, магічна стела стародавнього Єгипту, зразки давньогрецької кераміки, полотна відомих художників, таких як Вільям Тернер, Гранд Канал, Жак Луї Давід, Смерть Сократа, Вінсент Ван Гог, Автопортрет, Кацусіка Хокусай, Велика хвиля в Канагава, Ежен Делакруа, Христос під час бурі, Франциско Гоя, Маха на балконі, і цей список можна продовжувати. Та цікаво, що значні фінансові суми дозволили купувати для музею найдорожчі з картин на аукціонах, перш за все картини Рембрандта. Так, наприклад, полотно Рембрандта «Аристотель біля погруддя Гомера», придбане для Метрополітен-музею у 1961 році, коштувало музею 2 мільйони 300 тисяч доларів. Загалом колекція картин Рембрандта у музеї досить значна і має твори майже всіх періодів творчості митця. Прадо – Національний музей мистецтв Іспанії, який славиться колекціями іспанського, італійського та фламандського живопису. Відкритий у 1819 році, музей зберігає близько 8 тисяч картин і є домівкою для багатьох іспанських шедеврів. Музей має одну з найбільших у світі колекцій картин Франсіско Гої, включаючи його знамениті чорні картини, створені на стінах його будинку. Одна із них – це фреска «Сатурн, що пожирає свого сина». До унікальних експонатів можна віднести картину Ель Греко «Андрій Первозваний та Святий Франциск Ассізький», одна із відомих картин на біблійні теми. Також картина Дієго Веласкеса «Меніни», яка досить загадкова і має складну композицію. Вона вважається символом музею. Колекція фламандських майстрів, таких як Пітер Пауль Рубенс, «Вулкан кує блискавки для Зевса». Музей д'Орсе розташований у колишньому вокзалі на лівому березі Сени і сам по собі є архітектурною пам'яткою. Він відкрився як музей у 1986 році, зберігаючи одну з найбільших у світі колекцій творів мистецтва XIX століття. Музей має вражаючу колекцію робіт імпресіоністів і постімпресіоністів. Його унікальність полягає в тому, що він присвячений мистецтву періоду 1848-1914 років, заповнюючи часовий проміжок між колекціями Лувру і центру Жоржа Помпіду. До унікальних експонатів можна віднести картину Вінсента Ван Гога «Зоряна ніч над Роною», одна з найромантичніших робіт художника, яка зображає нічне небо над річкою Рона.
Також картина Огюста Ренуара «Бал в Мулен де ла Галет» – сцена паризького свята, що передає легкість і красу життя. Музей Ван Гога був відкритий у 1973 році і сьогодні зберігає найбільшу у світі колекцію творів Вінсента Ван Гога. Він розташований в культурному кварталі Амстердама. Музей пропонує детальне ознайомлення з творчим шляхом художника, показуючи його еволюцію як митця. Колекція музею нараховує понад 200 картин і 500 малюнків Ван Гога, а також численні листи художника, що дають уявлення про його життя, особисті погляди та внутрішні переживання. Відвідувачі мають можливість побачити всі основні періоди його творчості – від ранніх картин до останніх, написаних незадовго до його смерті. Унікальними експонатами музею є соняшники – одна з найвідоміших картин Ван Гога, що символізує його унікальний стиль і захоплення яскравими кольорами. Спальня в Арлі – знаменита картина, що показує кімнату Ван Гога в місті Арль, де він жив і працював у Франції. Поле пшениці з круками – одна з останніх робіт художника, яку вважають відображенням його внутрішнього стану в останні дні життя. Отже, Україна та світ мають безцінні культурні скарби, які ми можемо побачити на власні очі завдяки музеям, справжнім хранителям людської історії та творчості. Українські музеї зберігають унікальні колекції, які розкривають багатство місцевої та європейської культури. Ці музеї не лише нашу національну ідентичність, а й утверджують Україну як частину світової культурної спадщини.
Показують
Музеї світу демонструють надзвичайні шедеври, що відображають періоди, коли мистецтво і творчість досягали своїх вершин. Кожен музей – це окрема історія, яка зберігає у собі світову мудрість, натхнення та бачення минулих поколінь. Ці музеї об'єднують людство через мистецтво, історію та культуру. Вони нагадують нам про те, що незалежно від часу і місця, творчість має силу об'єднувати, надихати і відкривати нові горизонти. Відвідування музею – це подорож у минуле, що допомагає нам краще зрозуміти сучасність і подивитися у майбутнє. Тож нехай ця подорож музеями стане лише початком вашого власного відкриття культурних скарбів нашого світу. Дякую, що подорожували разом зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. А в коментарях пишіть, які вам музеї найбільше сподобалися або які ви мрієте відвідати.